і все і ви собі виставляєте відео і раз на місяць заробляєте собі кошти і я такий о мене відос зібрав, клас і ви дивитесь у вас в телеграмі реферальна оця система я тільки дивлюся, о хтось зареєструвався а ну на сайт зайду провірю зайшов на сайт дивлюсь на сайті о він реально зареєструвався о 300 доларів я заробив це що 12 тисяч гривень чи 11 чи скільки це більше 13 чи 14 до 15 14 тисяч гривень це Ого, от это да, я на роботі менше заробляю. А ну жду ефір. Надурять чи не надурять? На ефірі мені дзвонить хтось там, В'ячеслав. Алло, Сергій, ви виграли ви в ефірі? Серйозно, та ви що? Ну не виграли, а заробили грошей. Ми вам хочемо перевести. Я дивлюся, гроші реально мені поступили. Думаю: блін, неужели наконец-то воно це робота. Це то, що ми чуємо. Я передаю вам слова, які ми чуємо від наших студентів. Ну, давайте я от вообще я не люблю людей дурить, я люблю бути чесним. Чи будуть люди, які не зароблять? Да але для цього вам надо ну не делать то що ми кажемо, або забути на курс, або не передивлятися його, або не виставлять відео, або ну не, не буде такого, щоб поняли, во це купили 300 Ми вам нічого не должны ну, щастя, подарувати ваше життя за 300 доларів. Ми вам можливість здаємо унікальну, реально робочу.